На жаль, харків'яни святкують Різдво під час війни вже в другий раз. І тому безпрецедентні мери безпеки, які ми предприйняли для того, щоб був спокій, працюють правоохоронні органи, працює поліція. Ми не зменшуємо сьогодні комендантську годину, бо такі військові обставини, на жаль, але тим не менш настрій добрий. Тому хочу сказати, що я впевнений, що все пройде добре і ми відсвяткуємо Різдво Христове спокійно, і все буде добре. Росіяни вже не припиняли і мають таке бажання, щоб захопити всю Україну, і в тому числі і Харківську область, але на їх шляху стоять наші мужні військові, наші З С У, наші бійці територіальної оборони, за що їм ми дуже вдячні. І хочу сказати, що так, дійсно, мери безпеки сьогодні є, вони такі, як ми, знаєте, планували. І тому сьогодні посилені мери безпеки і посилені мери і щодо пункту пропуску до міста Харкова, і щодо патрулювання поліцією і військовими нашого міста. Тому забезпечуємо порядок і спокій у нашому місті, у місті Харкова.